Для хлопця співмешкання – це певна ілюзія свободи, а для дівчини співмешкання – це вже певна ілюзія сім'ї.
Угу.
Вона вважає, що, типу, ну якби вже все, ну, типу, ми живемо разом, у нас вже спільний побут, у нас вже, да, вже все, вже це, якби все добре.
Він вже тут.
А тут, якби, хлопець думає, ну, типу, ну, так, я не хочу хлопців, звичайно, робити такими, типу, не дуже гарними людьми, але деякі хлопці, вони ж не роблять пропозицію не випадково. Вони ж розуміють, що якщо ми раптом посваримось, якщо у нас раптом якісь проблеми, якщо що, я собі свій рюкзачок, типу, зібрав, і я собі спокійно пішов.
Угу.
І він, по суті, коли співмешкає з іншою жінкою, він же, якщо зустріне когось принципово краще, він же вільний. У нього нема обручки, у нього нічого, він, він вільний. І тому він, якби, ну, там, Наташа, вибач, якби у нас з тобою не, не, не виходить, це він пішов собі. І жодних проблем. Тому одруження – це дуже важливий психологічний момент, коли ти в першу чергу береш на себе відповідальність за конкретну людину, і ти говориш, я закриваю для себе всі інші варіанти.
Угу. Угу.
Розумієш? Тому що коли ти не одружений, ти вільний. Навіть якщо ти співмешкаєш десять років, навіть якщо у вас вже діти можуть з'явитися в співмешканні, а є дуже багато сімей, які народжують дітей, все одно він може вважати себе батьком, але він не вважає себе чоловіком цієї жінки. Він, якби, да, у нас є спільні діти, да, у нас, якби, це. І такого багато, насправді.